Бери добро та світло через малюнки дітей. Хтось одного разу сказав, що сьогоднішнє покоління дітей можна визначити метафорою – квіти, що прориваються крізь асфальт. У Міністерстві культури та інформаційної політики наголосили, що дорослішання в умовах війни має великий вплив на фізичне і на ментальне здоров'я дитини. У адміністративній будівлі на Інгулецькому житловому масиві другий рік зусиллями викладачів художнього відділу музичної школи номер сім організовуються експозиції творчих робіт учнів. Цей проект отримав назву «Бери добро та світло через малюнки дітей». Викладачі пояснили, що ці експозиції символізують мрії, свободу та волю до життя. Цим світлом діти діляться з жителями Інгульця, підтримуючи віру у світле майбутнє. Варто пам'ятати, що за кілька років ці діти стануть дорослими, від яких залежатиме майбутнє України. Щодня вони демонструють внутрішню силу, підтримуючи своїх рідних, однолітків, земляків. Воля дітей є джерелом змін Україні, і вони будуть відновлювати Україну, перетворюють свої мрії на реальність. Ми вдячні нашим Зе Се У за героїзм, відвагу й самовідданість, за те, що ми маємо можливість навчати та навчатися, ділитися своїми творчими здобутками, за все, що наші захисники і захисниці роблять для України. В кожного своя зброя. Ми боремося зі злом та темрявою, добром та світлом, даруємо добро та надію на майбутнє.